Ліза Глінська зізналася, чи хоче народити ще діток, які стосунки з чоловіком та скільки має зайвої ваги, і що найважче в материнстві. Так от, відповідаючи на питання в Інстасторіс, кулінарна блогерка зізналася, що хотіла би ще народити. Якщо зможу вирішити питання зі здоров'ям, хотіла б ще, написала Ліза.
Побачила маму. <laughs> Ти гралась сама.
А от відносини з чоловіком сильно змінилися після народження донечок. Над ними сто відсотків треба працювати. Найважче в материнстві, пише Глінська, це те, що не завжди все так, як я планую, та важко щось спрогнозувати, бо дівчата змінюються кожного дня.
Чи можливо життя з немовлятами? Звісно, можливо. Воно змінюється, дуже змінюється. Треба усвідомити, що воно інше, воно нове, десь підлаштуватися.
А показавши цю світлину, Ліза дала зрозуміти, що до бажаної цифри на вагах ще потрібно схуднути на п'ятнадцять кілограмів. Також жінка поділилася, як розвиваються донечки. Перші зубчики в Поліни з'явилися в шість з половиною місяців, в Соломії в сім, та й прорізання зубів, в принципі, добре перенесли дівчатка. Також Глінська розповіла, що більше до дев'яти місяців дівчата почали добре жувати та ковтати їжу.
Почалась творчість.
А ще відповіла на питання щодо привчання до горщика. То ні, ще не привчає. А от чи встигає кулінарна блогерка готувати дівчаткам, то вона зауважила, що чоловік готує сніданки, а вона все інше. І готує багато швидких страв на пароварці та мультиварці.